Поки пес Патрон ліг відпочити, начальник служби піротехнічних робіт розказує дітлахам про мінну безпеку, як поводитися, де може чатувати небезпека і що робити. У Чернігові на базі підрозділу Д С Н С відбулося відкриття класу безпеки. Це інноваційний освітній простір, створений для навчання дітей діям у надзвичайних ситуаціях. А перший урок для учнів та учениць провели рятувальники, поліцейські та пес Патрон. Він допомагав Михайлові розповідати про небезпеку на територіях, що були окуповані.
Вибухівка може бути знаходитись будь-де, як в дитячих іграшках, у книжках, в стиральних машинках.
У новому класі створено спеціальні зони, що охоплюють важливі аспекти: пожежну та мінну безпеку, правила дорожнього руху, безпеку на воді та навички надання домедичної допомоги. Крім того, клас оснащено проєктором для демонстрації навчальних відеоматеріалів, що допоможе дітям краще зрозуміти та засвоїти необхідні знання. Тут все створено так, щоб дітям було максимально цікаво отримувати знання. Є експонати зі справжніх пожеж.
Ось така пожежа в будинку сталася із-за цього чайника. Це чайник і розетка зі справжніх пожеж.
Клас безпеки облаштований Г О Чернігівський громадський комітет захисту прав людини за сприяння програми розвитку О О Н в Україні в межах проєкту E U for Recovery – розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу.
This is a project that we are supporting across many different oblast, more than ten, and is the objective is to build a culture of safety and security that starts from the youngest generations.
Цей проєкт ми реалізуємо в понад десяти областях. Головна ціль – розбудова розуміння громадянської безпеки серед молодого покоління. Навчаючи дітей про безпеку, враховуючи мінну безпеку, ми даємо їм можливість і знання, які вони можуть застосувати, коли це буде необхідно. А також ми знайомимо їх з роботою Д С Н С та інших служб, розбудовуючи взаємодію і довіру.
Right decision at the right time.
Тут діти запам'ятовують номери екстрених служб і вже точно знатимуть, як викликати поліцію, швидку чи рятувальників. Урок завершений, форму приміряли, на справжнє авто рятувальників подивилися, час спільних фото. А з позитивними враженнями в голові відкладається важлива інформація, яка необхідна малечі.
Для рятувальників ця подія є знаковою, тому що це ще один крок для створення безпечного простору для дітей. Клас безпеки – це не просто кімната, а це місце, де діти навчатимуться, як правильно себе поводити у різних життєвих ситуаціях.
Відвідати цей клас можна за попереднім записом та зверненнями до підрозділу.